Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Отже, послухайте притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово царства та не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці. Це те, що посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистому – це той, хто слухає слово і відразу ж з радістю його приймає. Але не маючи у собі кореня, він нестійкий, і коли настають страждання або переслідування за слово, він відразу спокушається. Посіяне в тернях – це той, хто слухає слово, але клопоти віку та забави багатство заглушують те слово, і воно стає без плоду. А посіяне в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє, той, який видає плід і приносить, один у сто разів, інший у шістдесят, ще інший у тридцять. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, хоч ми з вами сьогодні чуємо притчу про зерно, однак поглянемо на фігурантів сьогоднішнього дня, на святих сьогоднішнього дня, які з одного боку, про яких з одного боку ми знаємо мало, тому що в Євангелії про них насправді нічого не згадується, те, що знаємо, знаємо з традиції, знаємо з апокрифів. Натомість, з іншого боку, вони є безпосередніми батьками Пресвятої Богородиці Діви Марії, відповідно, дідусем і бабусею самого Ісуса, і тому для нас ці люди важливі. Про що розповідається у тих протоєвангеліях або, як ми більше це слово знаємо, в апокрифах? Що Йоаким і Анна довго не мали дітей. Їхня історія переплітається з іншими біблійними історіями про людей, які роками не могли мати дітей.
Е- таких історій на сторінках старого хоча б заповіту ми маємо надзвичайно багато. А крім того, що зустрічаємо в Святому Писанні, то зустрічаємо в житті, зустрічаємо серед багатьох людей, які насправді дуже багато років не можуть завагітніти. Е, сам особисто знаю пару, яка абсолютно не мала ніяких причин, щоб не вагітніти. Обидвоє були цілком здорові. Е, однак десять років у них, наприклад, дітей не було. Е, а потім діти з'явилися, ну і тепер їх є файна громадка. Е, натомість е, існують е, такі випадки, коли в пари тих дітей взагалі немає, ну хоча б хто вчора дивився вечірній чай, одна така жінка одразу наживо написала, що двадцять років з чоловіком прожила, а дітей у них немає, якби, і що їм робити? Ну, думаю, що коли є якісь медичні протипоказання, тоді, коли справді це якось неможливо, то в такому випадку, звісно, потрібно старатися, щоб усиновити дитину, адже таких дітей, від яких їхні рідні, ну або точніше біологічні тато і мама відмовилися, таких діток є досить багато, і так, напевно, потрібно всиновити. Напевно, потрібно це батьківство подарувати такій дитині або й дітям. За що, звісно, честь і хвала багатьом батькам, прийомним, які це роблять. Я нещодавно згадував, але на свяченнях нещодавно, свячення, які ми транслювали наживо, були в Житомирі, і там, власне, говорилося про сестер-монахинь, які для багатьох дітей стали прийомними матерями, які стали хтось сестрами, хтось бабусями, ну, але в цьому випадку вже сестрами у значенні такої рідності вже, а не як сестрами-монахинями, хоча тут і те, і те. І такі випадки є дуже щемливими, тому що історія про життя людини, про долю людини, якою ця доля складеться, де буде ця дитина, з ким буде ця дитина, чи буде взагалі ця дитина. Тому, дорогі, якщо ви знаєте такі випадки, коли хтось не може завагітніти, а таких випадків, на жаль, є дуже багато, з дуже багатьох різних причин, є знані, є незнані, то якось делікатно, не нав'язливо, не накидаючись, але якщо у вас буде така нагода якось, не знаю, заохотити чи, чи сказати, і зробити це з великою пошаною, повагою, то спробуйте це зробити. Натомість повернімося до Йоакима і Анни.
Ім'я Йоаким означає той, кого Ягве встановив. Анна означає благодать. Нещодавно бачив такий мем в інтернеті. Мем, який намагається висміяти християнство. І там пишеться про те, що, напевно, для Ісуса найважче було зібрати Матея, Луку, Йоанна, Петра, Симона і багатьох інших. Ну, словом, як зібрати на Близькому Сході людей з чисто європейськими іменами. Ну і хтось там ставить смайлики зі сміхом, що ха-ха, справді, як це воно нелогічно, як це воно смішно. Але, ну що ж, треба сказати, що цей жарт максимально невдалий, тому що люди поплутали причину з наслідком. Це не євреї мають наші європейські імена, це ми, європейці, а зрештою по всьому світі, маємо єврейські імена. Йоахим. Йоахим не дуже, правда, поширений, якщо порівнювати його з Анною, про Анну зараз. Але все-таки Йоаким в такому українському виконанні, як Юхим, все-таки трапляється. Трапляється в багатьох метрикальних книгах, ті, хто трошки десь там сиділи в якихось дослідженнях, архівах, ну то все-таки можуть підтвердити, що це було все-таки нерідко. Ми з дияконом походимо з місцевостей, які недалеко від місцевості під назвою Юхимівка, ну, тобто ось батько його з Юхимівки, ось я не знав, ну, чисто е, географічно шукаю, де є якісь такі топоніми, так це називається. Е, далі в гурту, не знаю, чи то «Танок на Майдані Конго», чи в кого така пісня була «Дід Юхим», щось там про нього співалося. Тобто е, це ім'я нашій українській культурі, напевно, не є далеким. Хоча зараз, напевно, не дуже популярним. Натомість про Анну, про Анну можна дуже багато всього сказати. Я думаю, що це буде чи не найпопулярніше ім'я, або друге за популярністю в Україні, бо там як в які роки, як коли. Але погодьтеся, я думаю, що ви серед своїх навіть найближчих знайомих назбираєте, ну, отак одразу сходу, як мінімум зо п'ять Ан, Ган, Ганць е, і всі інші варіанти того самого імені. Але йдеться про е, ту саму Анну, е, від якої в християнстві почали називати. Її ім'я означає благодать. Величне ім'я, велике, гарне, тому вітаємо всіх Юхимів і вітаємо всіх Анн. Хай вам Господь Бог благословляє, а ви, дорогі брати і сестри, якщо таких знаєте, то теж привітайте. А ми з вами далі подивімося на цю прекрасну історію. Ще раз кажу, що це з апокрифів, це не безпосередньо Святого Письма. Про дідусів Ісуса, про дідуся і бабусю Ісуса. Подивімося, що народна творчість в різних піснях представляє, як Марія, коли було благовіщення, десь там сиділа, псалтир читала. І мені вже довелося зустрітися дуже багато таких домашніх критиків, які кажуть, о, який там псалтир, як це там Марія могла той псалтир читати, це ж неможливо, проста дівчина десь там в Назареті. Ну, проста, ніхто сперечатися не буде, і дуже юна. Але все-таки походження Марії, якщо йдеться про того самого Йоакима, то походження шляхетне, вона була родичкою, як ми вже в Євангеліях, зрештою, читаємо, ось Різдво Ісуса з Йоанном Хрестителем, пам'ятаєте всю ту історію, відвідини Єлизавети, пригода батька Йоанна Хрестителя в Єрусалимському храмі, тобто це був священичий рід. І те, що Марія справді могла псалтир читати від народної такої творчості, яка десь щось там собі нафантазувала до правди, насправді не є аж так далеко. Це була правда. Могла бути цілком правда, ось. Тобто те, що Марія була глибоко занурена в пізнання Святого Писання і багато молилася, то це, звісно, безсумнівно. Спробуємо тут подивитися не тільки на ті речі, які ми бачимо, наприклад, чи з Євангелія, чи з апокрифів про Йоакима і Анну, а спробуємо подивитися про, подумати про дідусів і бабусь. Коли в нас на Кредо з'являлися історії покликання, дай Боже, скоро ця річ відновиться, люди залюбки дивляться історії покликання різних сестер-монахинь, різних священиків, і це прекрасно. І дуже часто, точніше, рідко який священиків чи рідко хто з монахинь не згадали в історії про своє покликання, про своїх дідуся чи бабусю. Тому що так, дідусі і бабусі на життя кожної людини, не тільки на життя монахині чи священика, мають величезний вплив. І тут хотілося би подивитися на цю справу так трошки з двох сторін. Напевно, ви десь там, не пам'ятаю, рік чи й два тому могли бачити відео, як е, дівчинка скакала десь там в дворі якихось будинків, здається, чи то у Франківську. І коли якась така літня поважна пані її досить так нефайно зганила, пообзивала там і так далі. Кілька днів тому я теж побачив відео, як якась дуже подібна ситуація, юна дівчина, поважна якась пані кричала на якусь ту <laughs> дівчину за те, що вона десь там ходить у дворі з песиком. І ці історії дуже сильно засмучують, тому що ми роками чули приказку, що мудрість приходить з роками, що досвід надзвичайно важливий. Але, на превеликий жаль, вкотре і вкотре з сумом мусимо констатувати. Мудрість приходить роками, але інколи роки приходять самі, без мудрості. І, на превеликий жаль, дітям, онукам передається все. Все добре і все погане. З одного боку, передаються гени. У мене була така ситуація, коли я зустрів свою родичку, ну, можна сказати, вже далеку родичку, але ми давно не бачилися, і вона побачила мене, сплеснула в долоні і сказала: ой, а ти так сильно, чи ви так сильно схожі там з тим-то і тим-то. Це теж мій родич і, відповідно, її родич. Ми разом всі родичі. І вона каже: ой, а ви та, так, так всі схожі, так всі схожі на дідуся, а ми справді схожі на дідуся. Тобто, з одного боку, ми після своїх дідусів і бабусь успадковуємо гени, наші тіла, наш вигляд, але теж якоюсь мірою в чомусь, можливо, схильність до якогось темпераменту з одного боку. І це ті речі, на які ми, наприклад, маємо не дуже багато впливу. Ну, бо, там, не знаю, колір волосся чи присутність чи відсутність волосся – це одна історія. А от те, що нам залишили дідусі і бабусі, це зовсім інша історія. І це те, що нас робить такими, якими ми є. І я, напевно, вже останні кілька років дуже багато про це думаю, того що от ми, як народ, часто думаємо, що ми отримали, що ми маємо, якими ми є. А по суті, це історія не тільки про те, що ми отримали від батьків, а це теж історія про те, що ми отримали і якими ми стали внаслідок того, якими були дідусі, бабусі, прадідусі, прадідусі. Але ця історія на цьому не закінчується. Ця історія продовжується. Тому що в залежності від того, які ми будемо мати звички, які ми будемо мати вибори, яку будемо мати поведінку, що будемо робити, добре або погане, та й передасться дітям, внукам, наступним поколінням, таким буде цілий народ. Здавалося би, якийсь дідусь десь там в минулому чи позаминулому столітті, як він може вплинути? А може вплинути.
Скільки вам, ну добре, щоб я вже про себе не говорив, про мене вже достатньо, давайте про вас. Як часто ви чули про те, що от там в чомусь на діда схожий, або там от в них рід такий, от вони всі такі, от вони так робили, і от вони так роблять, і це в них такі характери. Багато в цьому є правди. Чому? Ну, бо ця стародавня приказка, в якій є дуже багато мудрості, з ким поведешся, від того наберешся. Рідні разом проводять багато часу. Рідні люди одне одному передають звички, поведінку, якісь певні норми, які мають бути, які ні. І до чого я це все зводжу? До того, що ми з вами з одного боку повинні бути вдячні за Йоакима і Анну, за дідуся і бабусю самого Ісуса. Ми повинні бути вдячні. Ну, добре, за вас не буду розписувати. Це я особисто вдячний за своїх дідусів і бабусь, і татових, і маминих. Але разом з тим всім, ви всі, які особливо маєте дітей, чи, не знаю, плануєте дітей, живете в сім'ях, будете мати продовження свого роду, то поміркуйте над тим, що от те, що ви робите сьогодні, колись гикнеться вашим дітям. І тут я не хочу говорити про ці всі магічні родові якісь прокляття, там джерело роду, от якісь ці всі речі, які люди страшенно люблять дуже. Але я кажу про таку банальну просту річ, як звичка. Ці звички передаються від батька до сина, слова, манера говорити, манера щось робити. І е, також, повертаючись до тих покликань, побожність передається так само. Від одних до інших. От я так буду робити, ну бо так робили мої батьки, я так буду робити, бо так робили мої дідусі, бабуся. Тому, дорогі братчики і сестрички, якщо вам хочеться нарікати, там, не знаю, на когось, на щось, не знаю, на державу, там, чи на своїх предків, то я особисто прошу вас трішки пригальмувати і спробувати подумати, а що ми залишаємо <laughs> своїм дітям і онукам, які не тільки якісь матеріальні речі, але передусім які звички, яку поведінку. Хай Господь благословить, щоб минали покоління, а нас з вами наші предки згадували з великою радістю, гордістю і сказали, ми стали такими завдяки нашим предкам. Амінь.